Москву атакують невідомі безпілотники. Вибухи лунали під російською столицею вночі та зранку. Тамтешня влада звітує про щонайменше чотири збитих БПЛА лише вранці. Ще нібито під сотню було збито над РФ уночі. Найбільш масово атакували невідомі дрони Москву та область. Там працювало ППО противника. І, як самі ж росіяни офіційно пишуть, внаслідок падіння уламків БПЛА є спалені машини і влучання у будинки. Навіть є кадри, де найімовірніше російська протиракета поцілила у багатоповерхівку. Більше розкаже Аліна Матвійчук.
Еб!
Година ночі. Москва не спить.
Вон он летит. Твою мать.
Це один із округів Москви, Зеленоград, неподалік аеропорту Шереметьєво. Літаки в цей час не літають, бо небо зайнято ними, невідомими безпілотниками.
О, вот он, вот он летит, Никит. Я его вижу. Вот он, блядь, появляется. В рот. Охуеть.
Москвичі таким гостям, ймовірно, дуже раді, бо що не відео, горланять самі не свої.
Фу. А, в дом попали.
У аеропортах Москви тим часом вводять план ковьор, тобто килим. На вулицях російської столиці і околиць працює П П О, попереджає місцева влада. На голови москвичам починають падати уламки.
Охренеть, горят тачки.
Это пиздец. Это пиздец. Это пиздец, блядь.
Второй не будет, второй раз не прилетает.
А на цих кадрах видно одне з влучань по житловому будинку.
Тихо, тихо, лапушка.
Ну, даже слышно не будет. Дрон летит.
Росіяни самі за кадром визнають, що не чують звуку дрона перед ударом. Імовірно, бо по будинку прилетіла ракета від російської ж П П О. Про це свідчать і відсутність звуку безпілотника, і швидкість, і наслідки, бо ж постраждали лише вікна.
Сюда прилетел там.
Я же говорю, в дом прилетело.
Згодом у самому Міноборони Р Ф заявили, усе це наслідки падіння уламків безпілотників. Їх вночі збили над московським регіоном, нібито зо двадцять штук.
У меня окно отвалилось.
Они по заводу попали.
Завод вон у дома горит, ёпта.
Куда-то они попали. Ну, большое зарево. Ух ты! Крутяк. Продолжение.
Зеленоград уже багато років самі ж росіяни називають центром мікроелектроніки. Тут розташований науково-дослідницький інститут Р Ф, який займається фундаментальним вивченням фізики напівпровідників. А ще завод мікроелектроніки «Мікрон», який ще у двадцять другому році потрапив під санкції через роботу на російську армію. А ось що вони говорять самі про себе.
Когда в восьмидесятые годы на орбиту вывели нашу космическую станцию «Мир», она была буквально нашпигована чипами завода «Микрон». Они составляли восемьдесят процентов всей электроники станции. А через два года успешно взлетел и приземлился «Буран». И снова основным поставщиком микросхем для его бортовых систем стал Зеленоградский завод.
Цьогоріч по «Мікрону» вже прилітало. Безпілотники вдарили по центральній будівлі у травні цього року. Проте, чи був він ціллю цього разу, невідомо. В українських спецслужбах поки інформацію не коментували. Загалом дрони атакують Московську область уже третю добу поспіль. Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.